Привіт усім! Наші молоді нутрята підростають. Тож у нас сьогодні з ними зустріч. Нутрії гарненькі створіння, що люблять лякати людей та їдять, наче я зараз відберу їжу. Так цікаво беруть кукурудзу лапками. Взагалі вони не агресивні, але момент неочікуваності, коли вони ховаються за травою, а потім вискакують. Просто не звідки. Зараз я вам покажу приклад. Увага, наче просто трава і нічого такого немає. Ми їх абсолютно не боїмося, але коли спішиш кудись або замислився про щось, ідеш по зеленій травичці та з трави щось вистрибує, інколи навіть з якимось шумом, звуком, то тоді можна трохи і злякатися. Та й часто буває трохи смішно з самої ситуації. Взагалі вони імітують напад, але не нападають. Якщо будете від них тікати, то є вірогідність, що вони будуть переслідувати та бігти за вами. До речі, гарний захист від крадіїв. Було таке, зайшла сусідка до нас питати, як справи, її зустріли нутрії. Я не знаю, скільки вона намотала кіл навколо нашого будинку, поки тікала від них. Це у нас дуже молоді нутрії, але намагаються бути страшними і грозними, хоча і не є такими. Якщо людина не тікає і не відступає назад після нападу, то нутрії самі починають тікати. Тож вони роблять випади вперед, інколи намагаються вдарити передніми різцями, але не кусаються. Максимум, що я сказала, тільки намагаються вдарити. Ці нутрії народилися у нас в квітні, вони є різних кольорів, і чорні, і сірі, світло та темно-коричневі. Тримання їх без кліток дуже зручне і набагато все простіше. І ще один факт, вони смачненькі. Якщо вони живуть на подвір'ї і у вас є, до речі, басейн, озеро або тазики, то вони позалазять всюди. І для цього їм не обов'язково жарка погода. Ванну вони завжди собі знайдуть. Якось, наприклад, цей екземпляр.
Так, вода невід'ємна частина їхнього життя. Та й будова їхнього тіла пристосована до дуже частого плавання. Це свідчить про те, що вони можуть затримувати дихання на відносно тривалий час. Молочні залози самки розташовані високо на боці, щоб малі могли їсти під час плавання. Навіть перетинки на лапах мають. Також дуже добре допомагають з газоном. Говорять, що тримання на дворі – це недобре, особливо коли приходить зима, через всілякі хвороби та відмороження хвоста. У нас нутрії під час зими знаходяться на дворі, тобто ззовні. Вони не мерзнуть, тим паче ми даємо їм сіно для зими, для зимування. Вони ховаються у нірках, бо там тепліше. Відмороження немає. Але одного разу була така ситуація, що нутрії посварилися. Таке буває, але не часто. Тож одна з нутрій відкусила іншій хвоста. І коли прийшла зима і були сильні морози, то у тієї нутрії хвіст просто відпав. Але інфекцій, захворювань не було. Нутрія продовжувати жити своїм життям, наче нічого й не сталося. Я пам'ятаю, навіть чула та читала, що якщо у нутрії відпадає хвіст, то вони помирають. Але це абсолютно неправда. З ними все добре. Тож нутрію можна без проблем тримати зовні, але потрібно берегтися котів. Взагалі вони великим нутріям не загрожують, але полюбляють полювати на найменших нутрій, особливо нутрят, які недавно народилися і щойно почали вилазити з нірки. В Австралії взагалі є правила, що ніяких котів навіть вдома, тому що знищують все, вбивають інших істот на додачу. А там, як відомо, про це дуже піклуються. Особисто мені це правило надзвичайно подобається. Коти завжди все руйнують та знищують. Ви вже зрозуміли, що я не з тих людей, що полюбляє котів. Але якщо вже є коти, то треба за ними пильно доглядати та слідкувати. А нутрії можуть бути ще й непоганими скелелазами. Тож, стосовно котів, я, в принципі, нічого не маю. Але, будь ласка, люди, які тримають котів, слідкуйте за своїми домашніми улюбленцями, бо вони серйозно наносять дуже багато шкоди навколишньому середовищі. І люди Австралії це вже зрозуміли.
Ну що ж, я вам дуже дякую за увагу, час та перегляд. Побачимося в наступному відео. До зустрічі!